В головному управлінні ДСНС у Житомирській області формують загони юних рятувальників для дітей віком від 6 до 17 років, які хочуть відкрити для себе завісу пожежно-рятувального життя. Рух юних пожежних рятувальників був започаткований давно, але його довелося призупинити спочатку через COVID-19, а потім через повномасштабне вторгнення. Чому цю традицію вирішили відновити та як усе буде відбуватися цьогоріч, розповідає рятувальник Костянтин Мельник.
Якщо раніше в місті Житомирі налічувалося близько там 25-30 дружин юних пожежних рятувальників, то на даний момент в нас є тільки їх три. Навчання дітей буде відбуватися як і в ігровій, тобто залежить від вікової категорії, тобто до дружин юних пожежних рятувальників входять діти з 5 класу по 11 клас. Тобто і відповідно, що до різної вікової категорії різний трошки йде підхід. Але в цілому все воно відбувається як на базі їхніх закладів освіти, тобто приходять спеціалісти, показує майстер-клас або лекцію просто проводить, так і на базі як пожежних частин, тобто вони можуть приходити в пожежну частину, тренуватися з пожежно-технічним обладнанням, також їх будуть вони ходити на практичні заняття до водолазної служби, тобто будуть їх вчити як порятунку на воді влітку, тобто і як на кризі поводити себе. Також це навчання дітей першої медичної допомоги.
До дружини пожежних рятувальників запрошують як хлопчиків, так і дівчаток. Надзвичайники кажуть, буде цікаво, адже цього року відходять від радянського зразка, де було практики замало.
Раніше для цих дітей було менше практики, було більше, скажімо так, теорії, просто розказували, могли так само ту пожежну частину завести як на екскурсію, просто показати і піти. Зараз же ж ми їм вже дамо попрацювати, як, ну, я ж кажу, виженемо там пожежний автомобіль, дамо попрацювати стволом, тобто, ну, буде більш практики. І раніше все більш зав'язувалося саме на їхніх концертах якихось і виступах. Тобто, що вони перед чи загальним якимось концертом в закладі робили свою одну сценку, або вони повністю робили свій виступ, ну, на цю безпекову тематику. Тобто, а зараз ми намагаємося саме більш навчити більш практичних навичок, як першої медичної допомоги, ну і так далі.
Аби вступити до руху юних пожежних рятувальників, потрібно попередньо зареєструватися.
Це заповнюють діти заявку, але, звичайно, з дозволу батьків, і там також потрібно вказувати саме батьків чи опікуна, тобто когось, з ким можна зв'язатися. А за реєстрація це відбувається, коли в закладі освіти якомусь вони вирішують, що дійсно вони хочуть в себе створити цю дружину юних пожежних рятувальників. Заклад освіти пише наказ, вони створюють цю групу, і далі вже якби йде набір дітей. Далі реєструються всі бажаючі, але все рівно потім, ну, йде певний відбір. В принципі, вже в ДСНС будуть бачити, що ця дитина хоче долучитися до цього руху. І, можливо, якщо не вийшло в себе в закладі долучитися, вийде або в іншому, або в якомусь позашкільному закладі. Також вони можуть створюватися.
На думку надзвичайників, знання, які отримують діти, будуть корисними як в мирному житті, так і в умовах війни.
Може відбутися якась надзвичайна ситуація, щоб дитина не розгубилася, була впевнена в собі, як діяти, тобто як правильно евакуйовуватися, ну і тому подібне, чи там як діяти під час завалів, На воді, тобто будь-де, будь-якій надзвичайній ситуації. І не тільки навіть як діяти самі, а як і допомогти, хоча б не вже не говоримо про старших людей, а про менших людей. Тобто, щоб вміти врятувати і допомогти меншим дітям.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С-ТВ.